Доброго дня! Вас вітає Водянобалківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Ми всі представники великої родини нашої матері Батьківщини України. Родина до родини то і є народ. Як могутня ріка бере силу з маленьких джерел, так і наша культура збагачується через родинну історичну спадщину, українську пісню. Україна – розкішний вінок із рути і барвінку, вишневий сад, туман над яром і десь далеко за гаєм переливи дівочих голосів. Україна – край гарячої любові до волі, до свого народу, до своєї землі, культури, пісні. Заспіваймо пісню виконує дует у складі Дадикіної Яни та Шило Тетяни.
Якщо хмари грозові у небі попливли, пам'ятай слова такі є ми на цій землі. Якщо сонце закотилось раптом за поля, знай, що ми тут народились, це твоя земля. Заспіваймо пісню, не чекає путь, по землі українській козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор догори, перемога наша прийде на поріг. Якщо пташка не співає і не має слів, спам'ятай, країна має доньок і синів. Твого серця не осудять душі золоті, захищати вірно будуть вільний край завжди. Заспіваємо пісню, не чекає путь, по землі українській козаченьки йдуть. Заспіваємо разом прапор догори, перемога наша прийде на поріг.
Прийде, знаю, перемога до нас, буде святкувати українці чи час, бо ми єдині, непереможні, любов і віра у серці кожнім. Часу не гаєм, Україну захищаєм, бо тільки разом ворога здолаєм.
Заспіваємо пісню, не чекає путь, по землі українській козаченьки йдуть. Заспіваємо разом прапор догори, перемога наша прийде на Поріг. Заспіваймо пісню, не чекає путь, по землі українські козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор догори, перемога наша прийде на поріг.
Квітла наша земля небаченими барвами, люди займалися буденними справами. Приспана була наша тривога, що маємо під боком лютого ворога. 24 лютого 2022 року почалося повномасштабне вторгнення. Вірш «Весна не знала» читає учениця 10 класу Одинець Юлія.
У неї свій одвічний календар, одержаний від сонця щедрий дар. Із вирію покликать журавлі, щоб не цурались рідної землі, збудить зернятко, сонний корінець, прикрити листом кожен пагінець. Веселі фарби сипать навкруги, квічати квітом і сади, й луги, щоб все навкруг буяло і цвіло, щоб розквітало, квітло, ожило. Весна не знала, що йде в біду, їй доведеться поросль молоду ростити так, щоб лікувати рани, що на землі залишили тирани. Весна не знала, що йде у бій, що на полях гнилу болотну цвіль корінням доведеться обкрутити, щоб не бур'ян там проростав, а квіти. Весна не знала, просто йшла в свій час. Несла вона не тільки цвіт до нас, несла надію, віру, сподівання, що всесвіт чує наші побажання. І буде перемога, і весна світ обдарує милістю сповна, та тільки радість полинова буде, ніхто цей довгий лютий не забуде.
Моя Україно, мій край синьоокий, з любистку і м'яти, роси і води, блакитне небо і поле широке лікують криваві у серці сліди. Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, мерщій поєднаймо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Для вас звучить пісня «Зупиніть війну» у виконанні Бондаренко Анни, учениці 4 класу.
Кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні, дорослі, звільніть від воєнних куль, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби грати, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там іде війна, в ігри не можна грати, там іде війна, не можна квіти збирати, там іде війна, не можу я зрозуміти, чому йде війна. Гинуть невинні діти. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там іде війна, в ігри не можна грати, там іде війна, не можна квіти
Є край, де найкращі у світі пісні, і цвітом чарує калина, де сонечко вперше всміхнулось мені, де дім мій, моя Україна. На ріднім полі шепчуть колоски, я б радий знати тихі їх думки, я б слухав би, як кожна колосина шептала тихо слово Україна. Заспіваймо ж пісню за Україну, хай вона луна по всьому світу. Зустрічайте, для вас співає тріо у складі Яковенко Софії, Далади Олександри та Рибальченко Анастасії. Заспіваймо пісню за Україну.
Ми ніколи не зречемося рідної мови.
Ми ніколи не зречемося рідної землі.
І борітеся поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів. Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, Над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.